Наступне слово, яке у нас з вами?
Пити.
М?
Пити.
Пити, будь ласка.
Пили.
Пили. Далі. Випито далі.
П'є.
П'є — це особовий. Далі. Який, Даша? Випитий, випивши. Добре, наступне, будь ласка.
Пити.
Читай, Веронічка.
Дієприкметник прибитий, дієприслівник прибивши.
Порівняйте. Відкрийте зараз, що тут можна.
Ми весь час про це говоримо, що ми живемо, слава Богу, в найбезпечнішому регіоні України, що нас настільки захищають наші ЗСУ, що ми навіть спимо спокійно, так, більш-менш. І тому, дивіться, діти, звичайно, хочуть привітати наших захисників, тому що ми часто на класних годинах, на уроках намагаємося завжди говорити їхній внесок, внесок наших солдатів, які захищають Україну, у здобуття нашої свободи. І діти всі зголосилися зібрати їм посилочки на 1 жовтня. Як відомо, перенесли свято українського козацтва на 1 жовтня. І ось ми всі збираємо посилочки для наших захисників і захисниць. Приносити діток ми попросили солодощі, які мають більший термін, горішки, шкарпетки, устілки. Ми вже дивимося туди вже на осінь, навіть устілки дітки вже приносять. І ми пакуємо такі подарункові посилочки. Поки ми ще почали тільки, ми не можемо сказати, скільки це буде, але дивлячись на те, як дітки беруть участь, то я думаю, це буде такий достойний подарунок для наших захисників і захисниць. Кожен клас збирає це в себе, запаковуємо. Ми не робимо це, що вкупу десь все скинули і все. Кожен клас збирає, отак діткам дуже важливо це все бачити. От що вони складають, як формується ця посилочка, як вони її відправляють. Розумієте, ми навіть якщо минулого року ми відносили до четвертої школи, то цього року вони все самостійно будуть робити, відносити. Ми будемо шукати, де, куди, на яку адресу можна надсилати, і дітки самі будуть відправляти. От нам важливо, щоб вони долучилися від першого кроку до останнього, щоб вони бачили оцей внесок, який вони роблять. Це для них дуже цікаво і значимо. Ми вже подивимось, скільки в нас буде адрес і як у нас це вийде. Звичайно, найперше це через волонтерів, тому що до них звертаються і вони знають оці найгарячіші потреби, найнеобхідніше. І ми завжди звертаємося, і вони вже нам самі пишуть, що потрібно, наприклад, оце і це. І з цими посилочками будемо робити точно так. Але якщо я, наприклад, знаю, що у мене зараз на війні Семеро учнів, так, моїх випускників. То я ж можу так сказати діткам: дітки, давайте відправимо ось випускник нашої школи. Я в нього, наприклад, дізнаюся, він мені каже, куди, тому що у них є пункт отримання посилок, а потім їм уже розвозять ці посилочки. То ми відправимо, звичайно, і нашим учням, випускникам.
До якого числа проводиться збір?
Цей збір ми будемо так, знаєте, по максимуму. От якщо, наприклад, я знаю, що посилка там іде, будемо дізнаватися 2-3 дні, то це, звичайно, буде 26-25 число, щоб ми все сформували, все оформили і відправили. Вони скрізь. У нас є і, ну зараз ось на Бахмутському, у мене, от мої, да, вони всі Бахмут. Вони майже всі там. Бахмут, Донецьк, всі в гарячих точках. Ці грамоти подяки ми отримували разом з дітками, але вчорашній подарунок я отримала сама, тому що це було пізно. Це наші військові медики. Не можу, я говорю, в мене мурашки. Це наші військові медики написали діткам, подяку висловили на нашому національному прапорі. Тут написали всі, тут написав головний лікар оцієї військової частини ЗСУ, так? Ось це його побажання. Тут написали анестезіологи, хірурги, всі лікарі долучилися, і вони такі щирі побажання, знаєте, дякуємо нашим діткам, щодня ми разом йдемо до перемоги. Ну таке воно, знаєте, дякую вам, наші маленькі патріоти, за вашу підтримку та натхнення. Тобто я дітям, коли сьогодні на кожному уроці розгортала оцей прапор, і вони читали, що звертаються саме до них, дивіться, миру, добра та кохання, любіть батьківщину. От як ще можна краще виховати патріотизм, так? Якщо до них звертаються самі військові з такими словами. Оце дуже цінний для нас подарунок. Ми отримали грамоту від нашого штабу волонтерів «Незламні». Це коли ми долучилися до лікарів, військові медики. Ми там вийшло на наші кошти, що ми зібрали, купити стелажі для лікарні, деякий посуд, от там те, що не найнеобхідніше. І вони нам вислали потім світлини, де вони вже все в лікарні зробили, де стоять вже наші стелажі, де це все оформлено. І грамоту теж. Оце я вам хочу сказати короткий проміжок часу. Але дітки зробили багато. От вони несуть, несуть. Найголовніше – показувати, розповідати. І вони потім, дивіться, я навіть на уроці 3-5 хвилиночок проговорила, і кожен клас уже підключається.
1 жовтня ми відзначаємо свято захисників і захисниць України, і наша школа долучається до акції і збирає подарунки на свята для наших воїнів. І Жінок, які беруть участь у бойових діях. Нам запропонували зібрати посилки, в які ми покладемо солодощі, предмети гігієни, плащовики. То хто що забажає з дітей, скільки там у них будуть за бажанням, батьки теж можуть під себе щось покласти в цю посилку. В мене є батьки в класі, які знаходяться за кордоном, поза межами нашої громади. Вони вирішили допомогти і долучитися коштами. Вчора на картку вже були переведені кошти на подарунок воїну. Серед моїх випускників є воїни, які зараз боронять нашу батьківщину. І ми вирішили, що будемо конкретно для мого випускника збирати цю посилку. На понеділок ми плануємо запросити одного із захисників на виховний захід в 8 Б, і саме там він нам зможе наживо розказати, що відбувається, як це, як відчуває себе людина, яка знаходиться на фронті. І ми плануємо саме цей подарунок зібрати і на понеділок вручити воїну. Це до 28 вересня збирають всі класи нашої школи, збирають такі подарунки, але ми трошки, наш клас 8 Б зробить це трошки раніше.